YouTube канал Ваньок дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Відповідь на TikTok. Дядько Вітя. Коротше, дивіться. Ось така зернодробілка Д Т З два і п'ять кіловат. Також сітка, ось бачите, ось так іде. Забивало, бо тут стоять болти, точніше шпилька, і забивало дерть. Так, дивіться. Взяли ось таку проволоку, нарізали різьбу. Тут гаючка, така пластина. О. Ну, можна і двойку, і четверку, нема різниці. Воно прижимає кришку. О, і тут уже ж вас не буде забивати, бо просипається. <clears throat> Раніше тут застрагала дерть, о, і воно не просипалося. Так що якось так. Не, не треба вже тут стукати, я бачив, ви у відео стукали, і треба якісь там, ну, робити е, лючок, щоб висипати. Потім в мене просто гайки. О, ну, колись в мене була зернодробілка, я зробив барашки такі. О, і ними простіше відкручувати. І ось так. Качани ми не пхаємо сюди, воно не сильно то і як. Е, ну, предназначено для цього. Воно кидаєш качана, воно тут, ну, тарабан не сильно і, е, як то говориться, не б'є качани. Так що якось так. У мене два і п'ять кіловат, у вас, я так зрозумів, більший. Ну, більша зернодробілка. Ну, подивимось, дивіться, ось такий ячмінь. О, такий ось ящик доробили. Значить, зараз вмикаю і подивимось. Ось працює зернодробілка, це на холостих. Зараз даю нагрузку, відкриваю заслонку на всю. Працює ідеально. Дивіться. Дякую за перегляд. Нехай щастить.